Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій і Леся і я Сергій. Ви знаєте, що я ведучий весіль і весільний музикант. І сьогодні в мене починається подорож. Я буду вести весілля за триста кілометрів від Легниці в такому місті Бєльсько-Бяла. Так що пропоную цей день провести зі мною. Запрошую всіх вас зі мною на весілля. Як завжди, весілля для музиканта починається з декількох етапів. Перше – це приготування апаратури, її переноска. Далі у нас буде така довга-довга дорога. Потім ми познайомимося з місцем, де ми будемо проводити весілля. Все це виставимо і будемо чекати на молодих. Ну і далі буде саме цікаве – конкурси і різні звичаї. Потім довга дорога додому, і десь мені треба буде ночувати. Де це буде, я не знаю. Скоріш всього, в автомобілі, а може в мене хватить сил доїхати триста кілометрів назад. Тим паче, що завтра у Лесі день народження, і треба бути вчасно виспаним і таким бадьорим. Ну що ж, як це все буде, давайте розбиратися і дивитися. Все по порядку. Поїхали. Так, друзі, десять ранку, я погрузився. Їхати три з половиною, навіть чотири, чотири години. Ось так це, це виглядає в мене в автомобілі. Тут, як ви бачите, куча речей, ззаді там лежать колонки. Так що зараз їду на заправку, скажу вам, які ціни на бензин, на газ, і їдемо в Бєльсько-Бяло. Так, друзі, ось я виїхав. Їхати, як ви бачите, три з половиною години, майже триста кілометрів. Так що вперед, <laughs> до зустрічі з молодими. Так, друзі, зупинився на такій парковці. Тут є Макдональдс. Дуже людно. Зараз куплю якогось енергетика і поїдемо далі. Проїхав почти сто кілометрів. Ось, будь ласка, в Польщі на заправках дуже багато завжди пива, якого хочеш, алкогольного і безалкогольного. Ціни трошки вищі, чим, скажімо так, у нас в таких звиклих магазинах, але все є. Ну, а для автомобілістів оце такий малесенький куточок і це все. Так, візьму собі отакий Red Bull. Ціна одинадцять п'ятдесят. А так вона, в, наприклад, у Левітані дев'ять злотих. Трошки дорожче, але нічого страшного. Тільки що прийшов до такої думки, що це е, весілля, яке я найдалі в своєму житті граю. Бо триста кілометрів фактично ще так далеко я не їздив, щоб грати весілля. Так що це вперше.
Так, друзі, заїхав на станцію палива заправитись газом. Заїхав не тому, що він у мене скінчився. Проїхав я вже майже двісті шістдесят кілометрів, осталось сорок чотири. Е, заїхав я тому, що тут газ <laughs> два дев'яносто п'ять. І це знову доказує, що в Легниці у нас найдорожчий газ по всій Польщі. Вон, дивіться, ззаді е, написано, і газ, ціна газу два дев'яносто п'ять. Так що, ну чому б не заправитися? Друзі, ось я і приїхав. Бєльсько-Бяла таке чудове місто, таке чудове, красиве місто, яке розміщене біля красивої гори. Одразу відчувається, що це гірське містечко, тому що вже такі підйоми, спуски. І мені лишилося вже декілька метрів до цього кафе, де буде весілля. Так, ну що, під'їжджаємо. І десь вже дуже поряд цей заклад, де ось оце, навірно, напевно, це вже воно тут і є. Так, друзі, ось я і під'їхав. Ну, дуже рідко буває, що можна припаркуватися гарно. А це у нас таке кафе ззаді. І зараз е- <laughs> на такий момент треба йти знайомитися з персоналом і шукати місце, де ти будеш працювати. Так, друзі, знайшов я зал, ось такий зал. А тут ми будемо на другому поверсі, на самоті. І що цікаво, я буду там сидіти зверху. Тут колонки розставлені будуть, а сам я буду там зверху сидіти, як король. Ось уже готуються столи, поставили напої, серветки, тарілки. І ось тут буде весілля. І так, друзі, я вже розставив музичну апаратуру. Дивіться, як все це красиво виглядає. Тут я знаходжуся на другому поверсі. Це ось мої колоночки, світлове обладнання. І зараз трішечки покажу вам зал. Оце такий зал, тут вхід. Зал невеличкий, але дуже просторий, світлий. І це мені дуже подобається. Можна на е, стелю направити проектор, що дуже зручно. Бачите, такі чудові ефекти получаються. Ось такий стіл, ще він не накритий, вже потихеньку зносять сюди харчі. Тут будуть сидіти наші молодята, ось такі сердечки є. Далі, як ви бачите, свадьба така середня для українців в Польщі, невелика і не маленька, а класична, тобто скільки людей, скільки і є. І дивіться, який вид з вікна, тут такі ось вітражі цікаві, видно гори. Це знаходиться практично в центрі Бєльсько-Бялої. Так що, друзі, запрошую всіх на весілля!
Так, друзі, всім привіт! Я обіцяв, давно ви мене прохали заспівати пісню. Ця пісня звучить для всіх вас на цьому весіллі. Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу Вкраїну свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твої ласки я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твої ласки я чую, рідненька. А ось наша наречена! Вітаємо, Ірина! І запрошуємо всіх на весілля.
Та ти сіяла добротою, і я тебе поцілував. Ти була ніжна і тендітна, немов троянда запашна, яка схилилася від вітру, яка хотіла мого тепла. Я буду кохати тебе до останнього подиху, обіймаючи міцно, ніжно цілувати. Я буду кохати тебе до останнього подиху,
Друзі, весілля в самому розгарі. І зараз запрошую вас на конкурси.
У минулому царстві в українсько-польському господарстві жив був принц.
Оплески. Принц, оплески принцу! Жив був принц.
Ти мама моя,
Отакий принц у нас був в українсько-польському господарстві.
Кожного ранку він прокидався, смачно позіхав і робив ранкову гімнастику. Починав з присідання.
Оплески нашому спортсмену.
І був у нього вірний кінь. І так кохав він свого коня, що навіть цілував його. А потім кінь його. А потім він коня. А потім кінь його. Сідав він на коня і починав танцювати.
Так а хто кінь танцює чи жені?
Хотілися вони в чистому полі, а назустріч їм принцеса. Не проста то дівчина, бо вона із України.
Зімлів принц від такої краси, зліз з коня, став на одне коліно, протягнув руки і заспівав серенаду.
Облески, облески! Принцу!
І тільки хотів поцілувати він принцесу, як тут полетіли блискавки, хмари стали густіші. І з'явився він, злий Кощей. Не злякався принц Кощея, дістав свого меча, Кощей свій кинджал теж дістав. І почалась боротьба не на життя, а на смерть.
Я хотів би сказати,
І нападав принц на Кощея. І нападав Кощей на принца. І билися вони три дні і три ночі. Набридло принцу, дістав він свою джавеліну і застрілив Кощея в голову. Але не падав Кощей. Перезарядив принц джавелін і знову. І впав Кощей без пам'яті на сиру землю. А принц взяв кохану на руки і побіг в далекі краї.
На коня, на коня лізьте.
І за за руку. За стіл, за стіл. Кохану за стіл туди.
А кінь
Кінь.
підійшов до Кощея,
То Кощея.
нахилився і поцілував його.
Цілуй Кощея.
Такий активний.
Воскрес той кінь, обняв коня міцно-міцно, ще міцніше. І одружилися вони того ж дня.
Гірко коню і Кощію! Оплески молодим, гірко молодим! І всім дякую за таку чудову казку!
Ну що, весілля продовжується, гості задоволені, все добре. Це найщасливіший, один із найщасливіших днів, у всякому разі, перший день в їхній подружній, в їхньому подружньому життю, вибачайте, вже голос заплутується. Так що продовжуємо гуляти. Весілля чудове, молодята чудові, все дуже добре. Привіт, Бельсько-Бялі. Як ви знаєте, ми збираємо на дрон для Зе Ес У, і зараз я знаходжуся на весіллі. І нарешті від себе я хочу теж зробити свій внесок. Це не перший внесок і не останній. чотириста злотих, які я е, заробив на цьому весіллі, половину суми чистої я віддаю від себе на дрон для наших захисників, на цей дрон, який поїде е, куди потрібно. Думаю, що це буде, можливо, вже не Харківська область, можливо, десь він буде нужніший, але е, збираємо поки що, так що долучайтеся до нас. Ми вже назбирали фактично е, на цю минуту більше ніж три з половиною тисячі злотих. Потрібно десять з половиною, так що долучайтеся кожен, хто може, чим може. Контакти я залишу е, внизу під відео. Долучаємося разом до перемоги. Слава Україні!
Дуже дякую Сергію Церковному, який нас провів весілля. Було дуже весело, дуже класно. Ми дуже вдячні.
Все bardzo dobrze.
Дуже вдячна, дуже весело. Дякую.
Очень хорошо.
Людина від душі зробила, да. Дякую.
Спасибо велике.
Так, друзі, дуже гарне весілля. Все вже. Майже перша година ночі. Весілля закінчилось. Молоді зараз будуть говорити слова вдячності своїм гостям. Так що, що лишається далі, то це збирати апаратуру і їхати додому. Поздоровляти Лесю з днем народження. Все, всім пока і все буде Україна.